Гамбург загалом та Німеччина, зокрема, вітає Panivalkova. Сьогодні просто тут, поруч мене, Ірина Кульшенко. Ірина Лузіна. І Даша Пугачова. Дівчатка, ну як вам тут під німецьким прапором?
Дуже, дуже тепло.
Нам дуже тепло, дуже тепло.
В Гамбурзі тепло, це вже приємно.
Да, точно.
Так, так.
Перший європейський тур.
Угу.
Перші враження від того, що абсолютно нове. Була Польща вже позаду, тепер Німеччина, ви рвете просто своїми концертами. Берлін не витримав і буде в липні ще один ваш концерт.
Так.
Попереду Голландія, попереду Люксембург, Фінляндія також була.
Люксембург.
Була.
Була, да.
Угу.
Які були очікування і що абсолютно нового для Panivalkova?
Ну, нам важко сказати про якісь очікування, тобто ми відкриті для цього досвіду. Нам було просто цікаво, як будуть слухати нас іноземці, які не розуміють текстів, наприклад, українських, і як вони будуть відчувати нашу музику. І ми дуже задоволені результатом, тому що виявилося, що німецька публіка дуже відкрита, вони активно реагують на всі наші цікаві експерименти, інструменти, вони сміються, вони співають, вони там хлопають, танцюють. І ну, ми дуже щасливі від того, і щасливі від того, що приходять люди різного віку, тому що в Україні, наприклад, ну, бабусі не можуть собі дозволити піти на концерт, а тут ми бачимо і дуже там, ну, дорослих людей, які ходять, і так само вони реагують, відчувають. Ми щасливі.
Угу.
Ваш перший український тур був минулого року.
Так.
Так.
І взяли ви вже для себе якісь здогадки, так, куди гурт має розвиватися далі, чи щось нове, що зараз ви в Європі отримуєте? Чи, по суті, це все одинаково, ви граєте для людей і...
Ну, я думаю, що є багато схожих речей. Наприклад, в тому року ми їздили в бусі Україною, зараз ми їдемо в бусі Європою, і дуже багато речей, тобто просто побут сам, він трохи схожий. Але і публіка схожа тим, що ми в Україні їздили по не дуже великих містах, в таких містах, де ніхто, я так розумію, не виступає. <laughs> І ну, це дуже важлива робота, ми для себе зрозуміли, бо в цих маленьких містах живуть молоді люди, які дуже сумують за будь-якою активністю культурною, і вони дуже, вони дивляться на тебе такими голодними очима. Я маю на увазі саме, ну, їм, їм, їм не вистачає вражень, позитивних якихось вражень від, від життя. Тому в Україні ми зробили висновок, що, але ж, ну, воно не дуже вигідно по грош, ну, я маю на увазі фінансово їздити по маленьких містах, але ми всі з маленьких міст, тому це дуже важливо показувати людям культуру, показувати їм якусь естетичну складову, там, костюми, наприклад.
Да.
І це для них новий досвід, і це дає їм, я думаю, якийсь поштовх, ну, чисто навіть надихає їх на свою, ну, свою особисту е, роботу. І тут в, в Німеччині ми їздимо по невеликих містах так, також. Ми були, наприклад, там в Міндені, Бремергафені, і це не такі великі міста, як Берлін, наприклад, чи Гамбург. І ми бачимо, як люди теж сумують за активністю, як їм приємно просто бачити щось нове, чути якусь дивну мову. Ну, не розуміють текстів взагалі, але їм подобаються, ну, емоції і те, що ми викладаємось на концертах. Тому
Тобто Panivalkova веде таку Валькова просвітницьку роботу.
Ну, виходить, що так.
так.
І
Ну, ми, ми не ставимо собі таку мету, але взагалі якось так виходить, що так.
ви співаєте, крім української, російською мовою, французькою і англійською.
Французьку, англійську.
Так.
Угу.
І ваше відео Let Me, воно просто б'є рекорди. Хотілося б почути більше про команду тих геніїв, хто створював вам образи, хто робив це відео.
Yeah. Угу. Угу.
Знаю, що серед вас є і архітектори, і розкажіть трішечки взагалі про свій внесок до цієї справи, бо дуже відчувається, що це живо, і тому, можливо, така популярність шалена.
Угу. Ну, над відео ми працювали з Патока Студіо, це такі відомі українські стилісти, які працюють ще з Онукою, Піанобоєм, ну і багатьма артистами. І ця ідея, ну, нам з нею допомогла Леся Патока, але ми також дуже активно беремо участь у всіх процесах, тобто, ну, всі рішення приймаються разом.
Обговорювала.
І це така колективна наша робота. І в усіх питаннях дизайну, там, костюмів ми дуже довго обговорюємо, там стараємось знайти якийсь компроміс, тому що в нас є якась своя концепція. Вона полягає в тому, що жінка, вона може бути різною, вона може бути, наприклад, лікарем, чи каратистом, чи прибиральницею, чи якоюсь там витонченою, прекрасною особою.
Особою.
Так. І ми стараємося в своїх костюмах проявити ці всі грані. Ну і одна з граней була на кліпі Let Me, а інші у нас на, на сцені у нас.
Ну і в тому кліпі видно, що все-таки не одяг робить жінку.
Так. Так.
І е, просто помітно реакція дійсно людей, які в захваті. Це я можу сказати всім вітання вашій команді.
Класно. Ну, розумієте, там була команда ще, е, режисер була Аня Бурачкова і Юра Резніченко, і там були люди, які...
Режисер по світлу,
Це професійна така дуже класна команда, оператори, і, і просто, ну, нам просто пощастило з цими людьми познайомитись, бо це був, був перший наш професійний кліп, і він вийшов е, максимально витонченим, і, якщо чесно казати, там немає ніяких спецефектів, нічого такого, ми просто сидимо на стільцях, нічого не міняється, ніхто не танцює, то він виглядає ніби трохи так е, скромно, але в той же час завдяки цій ідеї, і що там щось літає, руки щось, щось забирають, е, ну, це е, надає глибини.
оператори. Нам пощастило просто.
І як сама концепція, ми знімали це відео просто як гарну картинку, але взагалі, коли ми вже зняли, ми зрозуміли, що це якась нова, новий погляд на сексуальність, навіть жіночу, бо ми там такі, як є, там нема нічого там силіконів, нічого такого, і ми просто сидимо.
Волосся дов- довше було у деяких учасниць.
<laughs> Просто мається на увазі, що, ну, що природна природа у нас всіх різні фігури, і ми такі, як є, просто чуттєві максимально там.
До речі, взагалі тріо, е, колектив з України – це вже щось нове, і я особисто дуже втішена тим, що такий зараз потужний жіночий голос е, з'являється з нашої неньки. І скажіть, відчуваєте ви от таку якусь конкуренцію? Є для вас ті, на кого ви рівняєтеся в Україні? Чи абсолютно це нормально?
Саме з жіночих колективів чи взагалі?
Е, і взагалі, ви всі родом
Ну, я
Іра, відчуваєш конкуренцію?
і грали з чоловіками?
думаю, що конкуренції в нас немає. Ха-ха-ха.
Ну, насправді,
Ну, в Україні взагалі її немає.
Ну, взагалі немає жіночих колективів. Ну, якщо брати там Віагру і гарячий шоколад, ну, тобто це ж, ну, не можна таке порівнювати, у нас зовсім інша мета. Зніму, бо не, не дуже зручно. От, і ем, нам дуже подобається Даха Браха.
Угу.
Нам дуже подобається група, яка, на жаль, зараз вже не існує, це Aesthetic Education.
А коли порівнюють, о, ніби як, як ви до цього?
Нас порівнювали з ким? З Dakh Daughters порівнювали.
весь час з Вівіан Морт.
Бо просто там дівчата, там дівчата, дівчата.
Да.
Тобто, якщо дівчата,
Просто ми вже з-,
З Крихіткою
то відразу порівнюють.
да.
також.
Так, дуже.
Нам з-, он вже, ми вже звикли до порівняння, ми на них не зважаємо, тому що насправді ми не орієнтуємось ні на кого. І ми, ну, якби внутрішньо знаємо, що в нас немає якихось там таких ідеалів, і ми не стараємось бути як хтось. Тому нас можуть порівнювати з будь-ким, але, ну, це все, ну, неправда
ДахаБраха – це
До речі, з
така.
просто приклад, е, приклад гарної такої енергетики,
німецької.
Так.
як вони працюють на концертах, як вони багато працюють в турах. Вони для нас, нас просто надихають тим фактом, що вони дуже багато їздять, багато працюють. І ми дуже тішимось, коли бачимо, там, наприклад, чи знаємо нові якісь новини про те, що їх там пісню десь взяли, десь там в серіал.
Угу.
Це дуже приємно. Це тут немає конкуренції, це просто така
Але видно,
Радість і
радість за...
що, що люди працюють, і вони не думають, угу, ми попадемо в чарти
підтримка.
Чи не попадемо, ага.
якісь, ми виступимо на фестивалях. Вони просто створюють музику, все, у них, у них немає ні...
У них правильні пріоритети
Да, да, да.
Да, да.
і...
Я коли вони були на Гластонбері, я була така щаслива, думаю, ну все, українці на Гластонбері. Це перші, перша ластівка просто.
Ну, вас теж е, дуже часто запрошують на фестивалі, в українські фестивалі.
Ну, не на Гластонбері ще.
Да, ми вже були і на німецькому фестивалі.
Розкажіть про цей досвід. Це ж теж така
Це дуже цікавий досвід. По-перше, от якщо порівнювати з фестивалями в Україні, то там якось все швидко, всі ці техніки бігають, щось там роблять. А тут так в розвалочку щось підключає, <laughs> так цікаво. І ти дивишся на нього, і ти сам там стійку ставиш, там сам собі там розставляєш, але по професіоналізму я б сказала, що вище
Сам собі мікрофон представляєш.
є куди рости.
набагато.
Да, в Україні
Да.
В Україні є куди рости.
є куди рости.
Тут навіть ми виступали в Хельсінкі, і там хлопці молоді, ну років, ну скільки їм, до тридцяти, ну, ну до
По двадцять, двадцять,
двадцять років, двадцять
двадцяти, да.
двадцять років пацани.
років.
І вони шарять більше, ніж звукорежисери, які ще там визвучували Софію Ротару. Ну, тобто вони ж думають, що в них багато досвіду, але вони не ростуть мобільним
Але все змінюється, треба бути, ну,
Гнучки.
більше.
цікавитись взагалі, бо вони...
І дуже класно, було дуже дивно, бо в нас ми приїхали Був чек, і одразу на сцену тобі треба передягтися, а ми ж завжди в костюмах, там в мейкап. І ми навіть не нафарбовані вийшли, бо в нас не було часу, ми просто одягнулися, вийшли, вибігли на сцену і були в шоці, тому що там прийшли люди, і вони нас слухали, уважно стояли.
Німці, німці.
І там навіть, я просто дивилася, там була одна жіночка в інвалідному візку, і вона підтанцьовувала, і ти дивишся, вона танцює в інвалідному візку, ну, but how?
Так, так.
Ну.
Дуже цікаво спостерігати і чути реакції тих же людей, які ходили на ваші концерти в Ганновері, в Берліні.
Mm.
І вони пишуть справді так щиро, що перший раз, що ми бачимо так багато німців на виступі українського гурту.
Ну так, це цікаво.
Як ви можете пояснити цей такий, як на мене, успіх?
Не знаю.
Мені здається, що афіша, по-перше, дуже цікава, бо там на афіші вони завжди ставлять наші фотографії, де є три молоді дівчини, якісь дуже дивні, дивному шматті.
<laughs> Тобто думаєте, що все-таки
Я думаю, що це я
Лаха.
візуальний момент?
думаю, що це перше щось, що всіх чіпляє. І це не така класична фотографія, як, знаєте, в рок-гуртів є класичні фотографії чи класичні пози там. Такі, в нас такого немає, ми просто там дуже, ну, виглядаємо природньо, і це чіпляє, може, тому чисто візуально люди, коли ще навіть не чують, ну просто бачать цю афішу.
Плюс кліп Let Me. Багато хто, хто його подивився, ну там якесь промо було, вони звернули увагу саме на цей кліп і приходять на концерт.
Подивився.
Угу.
Крім багатьох костюмів, які ви везете з собою, у вас навалені валізи інструментами.
Угу.
Так.
І це барабани, перкусія, це, допомагайте, укулеле, гармошка, кастаньє.
Дві штуки.
Гармоніка, гармонь, да.
Кастаньєти.
Дві клавіші.
Як це взагалі все відбувається? Я знаю, що сьогодні в Just Music в Гамбурзі ви ще прикупили собі декілька.
Так, так. Але ми стрибу-, стримували себе, бо ми хотіли все.
Да, боже, ми не змогли з того магазину вийти просто. У мене була істерика там.
Але наш менеджер нас витягував звідти як міг просто, да.
В буквальному сенсі, от за руку так.
<laughs> Да.
Я
І що, що сьогодні
Серйозно.
бачила це.
вдалося купити, які звуки нові
Вдалося.
Ми купили...
чекати?
Перкусії, трохи перкусії купили собі.
Можна показати?
О, боже.
І кабель.
<laughs> Покажи, ну хочеться похизуватися, та?
Ну, от там в сумочці.
В сумочці. От достаньте оцю штучку.
От, от, да, да.
Ось, ні, не сумку, ось.
Ні, за...
О, так відразу можна ще звуком.
Ми купили отаку штуку.
А собаку
Ой, напряжно таке.
Ми просто дуже любимо дивні інструменти, і от дуже часто буває таке, що ти бачиш інструмент, і ти знаєш все.
А ти теж любиш напряжно? Да, я теж хочу.
От він по-любому так.
Твій.
І оце в мене було таке відчуття, і я вже знав, яку пісню.
Це точно інструмент, чи це, можливо, прикраса, що може бути?
Так. Ну, може, може бути прекрасно, ну він вже знає, де буде звучати.
Якби мені дар... От якби мені хлопці дар... приходить і замість квітів дарує це, я була б сама щаслива.
Ой, це було так круто.
Ну так, даруйте музичні
Да. Да.
Да, квіти в'януть.
інструменти своїм дівчатам.
Ось таке побажання від пані
А до
Да.
Валькової.
речі, от як Даша почала грати на барабанах, їй просто подарували палички.
Так, так.
І все, і барабанщиця number one в Україні.
І все. Так би я не почала.
Ти могла би готувати в'єтнамські супи, але бачиш, що відбувається.
Да. <laughs> Точно.
Е, ваша все ж таки мрія або е, любов пані Валькової, це, це Фредді, якщо я правильно
Да, да.
Да.
зрозуміла.
Ну, він, він один з наш.
Є плани виступити на Занзібарі, чи як
Ой, це
І там було б
взагалі?
було б дуже класно.
круто.
Ми орієнтуємося на Вемблі, але Де запросять.
Так?
Нам і на Сігіті добре буде, і де ще якісь великі.
Взагалі є така от мрія, після того, як ми от почали трошки їздити, побільше поїздити по світу, по різним країнам і, ну, просто виступати там, щоб люди раділи нашій музиці, навіть якісь благодійні концерти.
Гласнобері.
Ну, просто подобається бачити щасливі обличчя в залі, як люди реагують, і, ну, мені здається, це дуже круто.
Географія вашого гурту дуже цікава. Це Жовті Води, це Енергодар і Рівне.
Енергодар і Рівне.
Рівно. Угу.
Живете ви зараз в Києві,
Так.
Угу.
і якби плани поки такі там лишатися, та? Чи ви поки що таких великих планів, куди б далі і
Ну,
Приїхати в Енергодар, наприклад.
що?
<laughs> Ні, дякую.
<laughs> Ну, а в Енергодарі є що теж піднімати.
Ні, там є там такий пласт, що можна піднімати і не підняти.
там шанс пласт шансону.
Там є, там проходить фестиваль шансону, до речі.
<laughs> Ну так от, міжнародний, все ж таки здорова конкуренція, як ти кажеш, та, або окрема сцена.
Міжнародний. Міжнародний. Ой, це біль.
Але повертаючись до благодійності, ми вже з вами спілкувалися про необхідність України, от як на мене, культура і освіта. Та?
Угу.
Говорили про вальдорфські школи, і в
Так.
Угу.
мене теж якісь такі мрії робити концерти, які би допомагали також не тільки тим, хто завжди потребує допомоги, а от розвивати освіту в
Так.
Так.
Ну так, да.
Україні, розвивати ту саму от культура заради культури.
Угу.
Угу.
Я знаю, що у вас зараз готується десь нова пісня, така космо...
Так.
Політик.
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 Чи можете щось розповісти про це?
Даша, давай.
Ем, ну, це така дуже важлива пісня для нас. Її ідея в тому, що всі люди на землі – це одна сім'я, це одне плем'я. І щоб виразити цю ідею, ми плануємо записати різні інструменти етнічні і різних музикантів. Наприклад, з нами буде записуватись індус, мультиінструменталіст Дрю Нанкої. Ми плануємо поїхати от в Голландію і зустрітися з ним, обговорити. І це теж так відбулося. Ну, здається, випадково ми потрапили до нього на концерт в Києві, він давав там благодійний концерт.
Magic.
І і подар...
В дуже дивному місті.
да, в дуже дивному місці е, подарували йому диск, і потім він сам написав, сказав, що йому було б цікаво з нами щось зробити. А ми такі, в нас же ж є пісня, і ми навіть не могли про таке мріяти.
Ми були такі.
Тобто він сам до нас звернувся, так.
Він просто дуже крутий, класний, професіональний.
Він дуже крутий чувак.
Так, і...
Panivalkova працює.
Вона працює?
Так, і вона сама до нас ніби приводить людей, ну, ті, які потрібні, і об'єднує навколо якоїсь гарної ідеї.
Зараз ви в Гамбурзі, ви теж перший раз в цьому місті.
Так.
Так.
Буде у вас перший такий крок до нашої великої мрії культурної організації «ArtMaidan» зробити цілий фестиваль української музики.
Так, клас.
двадцять першого червня, от ви будете теж першими ластівочками і тут.
Угу.
Так.
Які у вас теж є побажання і переживання взагалі? Як вам місто і
Місто дуже... От ми сьогодні якраз їхали з Ірою, Іра говорить, що я не думала, що Гамбург такий прекрасний, зелений і сонячний. Ми думали, що це сіре місто якесь.
Портове, знаєш, там індустріальне, що нема зелені, що все якесь сіре і
Пор... Да.
Енергодар
чорно-біле.
Дуже хол...
відгукується таки?
Тут якось по-домашньому все. От ти приїхав наче додому.
От, і гарне місце, в якому ми будемо виступати.
І це день Fête de la Musique, та? Тобто це міжнародний день
А,
День музики.
фестивальний.
Mm.
клас.
Угу.
Так що приходьте усі, мої хороші, на фестиваль. Я нагадую, що з нами сьогодні і взагалі назавжди
І назавжди з вами.
Назавжди.
Panivalkova.
Кова!
Валькова.
А це Ірина Кульшенко. А це Даша Пугачова.
Клас, я Кульнішенко.
І Іра Лузіна.
А це, ні, мені подобається, до речі, Кульнішенко, клас.
Кульшенко. Кульнишенко. Це була Panivalkova.
Дякуємо.
І Марушка.
Супер. Блін, а це класний подарунок був.
Be my husband and I'll be your wife. Be my husband and I'll be your wife. Be my husband and I'll be your wife. Outside you there is no place to go. If you want me to, I cook and show. If you want me to, I cook and show. If you want me to, I cook and show. No, no. Outside you there is no place to go.
Oh, daddy, no, no, love me good. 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 Please don't treat me so and dog on me. Please don't treat me so and dog on me. Please don't treat me so, dog on me, oh boy. You're the meanest man that I've ever seen. Stick to the promise, man, that you've made me. Stick to the promise, man, that you made me. Stick to the promise, man, that you made me. That you'll stay away from the Rosalie. Oh, daddy, no, no, love me good. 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 Be my husband and I'll be your wife. Be my husband and I'll be your wife. Be my husband and I'll be your wife. Outside you there is no place to go. Oh, daddy, no, no, love me good. Oh, daddy, no, no, love me good. Oh, daddy, no, no, love me good. Oh, daddy, no, no, love me good.